Привіт, глядачі, з вами ГранТурист, і якщо ви дивитесь це відео, значить двадцять чотири години Нюрбургринга Special Event iRacing вже позаду, і мені, мабуть, є що вам показати. Я зміг зібрати якісь матеріали для того, щоб записати відос в форматі влога. Отже, їхатимемо ми цей івент з Назаром Васильчуком, Олексієм Нужним і Гіо Пачуашвілі. І щоб якось прикольніше провести цей івент і мати якусь таку атмосферу дійсно перегонів, там, я не знаю, такої події, яка трапляється не досить часто, ми вирішили зібратися в одному місці, саме у мене вдома. Тож вже декілька днів думали, будували плани, як це все реалізувати. Тож спробую показати, як це все відбувалося. Гонка буде тільки сьогодні ввечері. Зараз саме дванадцята година дня, тож уже скоро все це почнеться. Сподіваюсь, буде цікаво. Погнали! Отже, день гонки. Скоро вже має до мене приїхати Гіо, щоб сетапити там робоче місце, з якого буде йти стрім двадцять чотири години онборда. Планується це все зробити під аккаунтом іншої людини, тобто він там буде під'єднаний в лобі як глядач і зможе просто ці всі двадцять чотири години спостерігати за нашою командою, а з ноута за допомогою карти захвата це все діло буде перехоплюватися і транслюватись. Такий план. Але вже вчора до мене приїжджав Назар Васильчук, привіз свій ріг і комп'ютер. Ми там все протестували, підігнали, під... зробили майже його домашній сетап, тому що вдома він теж е- катає на телевізорі. І хочу вам показати цей інструмент, е- на якому було здобута незлічена кількість перемог в Gran Turismo сім, не тільки в наших локальних чемпах, а й в кубках офіційних мануфактурів, в Nations, а також уже і в інших симуляторах, в тому числі в iRacing. Ось він, стійка Next Level Racing, база Fanatec джі ті ді ді Pro на вісім ньютонів, McLaren, баранка, а також базові педалі, але з лоацелом і з модом на газ. Так що, як бачите, не обов'язково мати якийсь суперкрутий ріг або там супердорогущу базу і так далі і тому подібне, щоб бути швидким. Достатньо просто бути швидким і їхати швидко. Гіо уже на базі. Ось що він приніс. Е, якісь свої шмотки, штатив для стріма, монік ще один додатковий, екофлоука і компік. Зараз будемо це все якось знімати. Ой, ще щось.
Тримай, хазяїн.
Що це таке? Рум. Hazelnut rum.
Прийнято.
Знімаємо влог.
<laughs> Да. І так, ось ще один драйвер на базі, Льоха. Будь, будьте знайомі. Він нам приніс ще компа. Ось, ось що ми вже встигли з Ґіо тут е, наробити. Тут у нас буде стіна комп'ютерів. Шузи Ґіо. Там десь камерка одна буде стояти. Е, компік ми сюди десь поставимо його. Але він забув е, взяти кабель питання, тож зараз будемо щось десь шукати кабель питання. Ці два компа, мій і його, будуть запітані EcoFlow. І кокпіт теж звідти буде з монітором. Тут ще другий монітор, щоб ми могли моніторити е, між стінтами, там, чи не потух один комп і інший. І, в принципі, поки все так. Коротше, неприємність прийшла звідти, звідки не очікували. Е, Ґіо тільки що тут дивився. В общем, відкриваємо ми команду, а команди у нас немає. Е, Льоха там через браузер заходить в iRacing, у нього взагалі iRacing сайт не відкривається. <laughs> І Ґіо прочитав, що там зараз є проблеми, сервіс unstable. І прикол в тому, що зараз четверта година, якраз в третій стартанув самий е, популярний слот е, цього, цієї гонки. Тобто, я не знаю, зараз будемо дивитися, чи щось у нас вийде взагалі з цього, але технічно, наче зі всім розібралися. Тут я вже це все діло показував. Тут у нас два компуктера, базу звідси сюди тільки треба переставити і все. Цей другий монітор для Льохиного компа, для мого другий монітор виступає телевізор, щоб там дивитися, коли Льоха буде їхати на цьому моніторі, щоб на телеки дивитися, чи мій комп там не заснув, і все добре з ним, і навпаки. В общем, да, вони обидва, обидва запитані через EcoFlow. Коротше, технічно, наче все має получитися, але зараз наразі якісь є трабли з iRacing, тож зараз сподіваємося, все розрулиться якось.
Буде от декілька камер. Е, потім я буду прикатуватись, тестити свій сетап. Трохи такий от цікавий сетапчик. Дуже багато що видно. Але треба буде все одно опанувати, тому що педальки інші, баранка інша. Тоха теж знімає, буде два влоги в нас.
Можливо.
Можливо.
Ну все, всі приготування наче закінчили, вже перевірили все, що треба було, під, підстопи перевірили. Льоха трошки прикатався, зараз уже прикатується Ґіо. До, <clears throat> до відкриття гоночного слота сорок хвилин. Скоро вже будемо сідати в гоночку на двадцять чотири години. Сподіваюся, що все буде ок, тому що, ну, кажу, все протестили, начебто все працює так, як і ми і очікували. Тож, побачимося вже за кокпітом. Ну що, друзі, все. Е, уже час, уже лобі відкрито, через чотири хвилини стартує квала. Я буду квалитись і їхати перші дві години. Потім змінює мене Олексій. Е, були у нас тільки що ще якісь складнощі з пітами, там щось підвисала гра на другому компі, вирішили через це відключити другий монітор. Наче все ок, але можуть бути нюансики. Сподіваємося, що все пройде чітко. Тож, go їхати.
Let's go.
Ну що, на стартовій вже стоїмо. Тоха проїхав на другу позицію. На першому там прям якісь трохи-трохи еліани схоже, але будемо намагатись їх обігнати. План вижити. Да?
вісімнадцять джі ті три, а у нас всього десять тачок.
десять тачок в класі, ну. Все, поїхали. Це рейтинг, Льоха.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Щось він так мене наздоганяє повільно. Ти профіль писав?
Да, да.
Це ок?
Да? Можна йти чилить.
Ну все, хорош, Тоха.
Хорош.
Ух, давай.
Фух, від'їхав я перший свій стінт на дві години. Е, трошки змучений, але класно.
Саме.
Е, класно їхав. Перші уїхали просто в космос, тож там ціль була просто е, тримати піту. Але тільки от під кінець стінта вже напряміку. Е, тільки під кінець стінта напряміку обігнали нас за третю позицію, бо просто під кінець останні три-чотири кола з трафіком просто повна жопа була.
Ти ще встигнеш.
Там були і моменти, що можна було і залишитись десь в весках, так що поки це так. Тут уже Льохич їде. Йо, все там стрімить. Якось так.
Пушить. Там пошикав ще позаду доганяє вже.
Нічого, щось якраз прямічок буде.
Так, друга заміна пілотів. Льоха встає, сідає, Тоха. Готові. Хорош.
Давай, мужик. Даю. Хороший стрім проїхав. Що я хотів зробити? Я хотів натиснути Remove Driver.
Nice.
Ну все, я свою зміну відкатав. чотири години, два по два. Зараз Льоха ще сів на останній стінт на одну годинку поїхати. І потім уже заступає інша зміна. Тож я можу собі дозволити вже баночку півка і піти потім відпочивати.
Опа, у мене руль здох.
Зараз він розблокується. Фідбек пропав чи що?
Ні, ні, це, це, блядь, да. Пропадає хід. І цих передач немає.
Що робити?
А якщо твої ставить?
Я не знаю.
Ну, типа, якщо на прямі може десь що. Да, що делаем?
Пока їдь.
Так в мене передач немає.
Третій. Їдь на третій.
А якщо в ту базу?
Ну. Як ти його будеш?
Ну, блядь, стать, я не знаю, це
Чувак, їдь, у нас є пару хвилин спереду і ззаду. Ще.
Не дивись. А я не можу десь там, типу, третя і все.
Ну, тебе, я не скажу.
О, сейчас, может, о, блядь,
Якщо хочеш.
Я їду поки.
Ні, ще
А ще десь два
Ну, по суті, да.
Та ні, все, ок, я думаю, це якийсь.
Ця людина тільки що завершила нашу зміну.
Все. Remove driver. Let's go.
Хорош, хорош, клас.
Все. Nice.
чотири двадцять на годиннику. Зараз уже Ґіо буде сідати їхати свій перший стінт.
Дождеться.
Ось Ґіо. Щось крутить там, але поки там нема що крутить. Там легенда їде. Тут все так само. Якось так, зараз посажу і буду йти відпочивати. Бо у нас наступна зміна, здається, з десятої ранку, чи з якої, чи з дев'ятої. В общем, буде трошки часу перепочити. От. Така темка. Ну давай, удачки.
Зараз поїдемо обережненько.
Вже світає. Вже вон там світло починає бути. Все. Пост здав.
Диви, либиться стоїть.
Давай. Даня, давай.
Ну все, погнала легенда. Ще два літра.
Okay, punch it.
Не дуже в мене вийшло поспати багато. В принципі, взагалі не поспав, але трошки відпочив, поки марив. Пацани тут щось ржали, то спати неможливо. Потім прийшов Льоха, почав храпіти на сходу, тупо тільки ліг і сразу.
шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят три.
Так що я ретірувався назад на базу, але зараз, ну, туди я буду їхати, я просто сів подивитися, що тут реплей. Назар рулить, і там сидить. І тут деякі цікаві речі відбуваються, там лідери були, розклались дуже сильно, у них там зі спойлера ззаді не було, коротше, кола там у них по десять хвилин були, при тому, що вони там вісім сорок високі їхали постійно.
Ще три кола, да, тут? Да.
І от зараз Назар проїхав вісім п'ятдесят три, а у них останнє коло вісім п'ятдесят дев'ять. І вже там не, не майже чотири хвилини gap, як колись був, а дві тридцять дев'ять, тобто потрошки навіть скорочено.
А, на приборці щось неправильно показує.
Ну, побачимо, що з цього вийде. Game on.
Блять!
Що? Ну нічого, сорок секунд постоїм.
Я не ту кнопку нажав, сорі. Нічого. Цю хуйню класно. Е, Це зараз буде чи
Да, можеш зробити. Там не drive-thru, там сорок секунд тебе буде тримати.
Окей.
Нічого страшного. Коротше, Гіо від'їхав своє на цей раз, на цю зміну. Щас ще Назар, і потім уже знову наша. І, і потім уже... Блять. І потім уже знову наша зміна. З Льохою. Це буде важко. Ну, як тут ніяким тут пуштопасіком не пахне, не знаю, що він там робив. Це ті сі ар-ка, це повільніший клас. Типа Назар пішов на обгін, це чогось вирішив їхати далі з ним side by side, замість того, щоб ліфтанути і пропустити його. Вони на пару кіл відстають, ну. Ну окей.
Це не цього типа ти розвертав навіть. Так перемотай наперед. А, у нас стрім. Все нормально? We good, we good. Майже за себе.
Поки що це це
Контент, ну що, що, що там чатики скучно, ніхто нічого не пише. Е, ще лишилося мені їхати три кола мого другого стінта другої зміни, і потім буде сідати Льоха. Стрім у нас помер. Е, щось там е, у Гіо чи ноут заснув, чи що. Тільки що його спробували реанімувати, але, на жаль, не вийшло. Гіо там спить, ми його будити через це не хочемо, тож коли вже роздуплиться, тоді буде стрімчик. Поки якось так, справа, наче good. <laughs> Одинадцята година, ще вісім годин. Е, не бачу, тут, коротше, не показується на Орле, скільки ж їхати. Зараз Льоха рулить. Е, Назар відпочиває. Стрім відпочиває. Вон там я вже закрив ноут, потому що це, потому що Гіо там теж відпочиває. В общем, всі відпочивають, тільки самі заряжені рулять.
Ну, давай.
<laughs>
Cheers.
Обличчя чувака, коли півгодини до дощу.
Да-да.
<laughs>
Так що я, ну, типа, якщо... Вообще це...
Якщо хочеш, можеш зараз їхати на Вецик, якщо хочеш.
Е, та сідай, ти ж їздив уже Нюрку, типу, на пец, тебе більше буде досвіду.
Холодно, конечно.
Ні, ну я розумію, що прям норм, але ти кажеш норм, бо ти там проїхав на п'ятдесят кілометрів повільніше і почав.
Anyway. Ну, ну я дуже сильно фокусуюсь.
Так.
Дуже сильно.
Так воно то може і норм.
Просто якщо попрактикувати, типу, ось цей light event, то я думаю, ну, то явно можна їхати. Ну, набагато швидше.
Можна, просто зараз, якщо в якийсь день поставив Б і ризик швидкості, це як твої залишали, знаєш, там,
Ні, понятно, да.
Можна буде відчувати себе трохи впевненіше. Тачку довезу. Коротше, лідер. Це лідер.
Ну, коротше, він заїхав на білу лінію. Я його заспільнив.
Бам.
Я, я до білих ліній не під'їжджаю.
Бам. Він питався роз- і тут сів. Сів пузом. Тупо сів пузом. І все. І все. І прийшло до боксу. Ви прикиньте? Ой, блядь.
Все, я своє від'їздив в цих двадцяти чотирьох годинах Нюрбургрінга. Скільки я тотал проїхав? Напевно, напевно, сім годин. Щось таке, да? Хтось пам'ятає? Не суть важно. Останній, останній стінт годин, година був в дощ, і ну, це було жорстко. Два рази чи три рази я так по цьому нормально бар'єрчик, але ті, легенький damage чисто по, по, двер, по дверках, там щось таке по касательній прийшов. Так що все ок. З неприємного те, що лідери розклалися, і коли вони виїжджали, ну там щось хотіли розвернутись, виїхати, вони застрягли на кербі, викликали тов піти. І вони у нас вигравали чотири хвилини двадцять секунд, що то таке. І їх відтащило, і вони виїхали попереду нас в двох хвилинах. Ну, трохи нечесно, але вже як є. Ми так одразу надихнулися цим, подумали, о, та ти що, може щось нам посвітило навіть більше, але швидко це все зійшло на нівець. Але нічого, я задоволений тим, як я проїхав. Я впевнений в тому, що пацики не підкачають, і як мінімум у нас буде піту. І треба сподіватися, що лідери будуть продовжувати далі творити дичину, їхати на сліках по мокрому, як вони це довго робили. Да, вони їхали швидко, але вони були на грані декілька разів. Ну, пан Васильчук казав і мені, що я на грані їжджу, але... Дзинь.
Позаду поки нікого.
Гіо закінчує свій дощовий стінт. Зараз з перших вуст дізнаємося, що він про це думає і як його е- емоції після цього всього.
Pit box in five, three. New fastest lap for you. Two, right here.
Гіо, що скажеш?
Та стрьомно, люто, скользко, нічого не тримається, але ну вже підсохло і зараз на вецах взагалі їхати класно. Е, в принципі, ніби, ніби ти не вилазаєш тільки тому, що вони, ну, типу, не сліки. Але, ну, вирішили, хай Назар їде далі на вецах, зараз прикатається, зрозуміє, якщо що, ну, зайвий піт зробить та й поїде на сліках далі. Бо ще спрей є і трохи стрьомненько.
Ну, блін, взагалі без інцидентів якихось, без
Ні, ну були такі в мене браункот, але, типу, повільненько, звісно, плюс десь вісім-дев'ять секунд на колі, е, до, напевно, очікуваного темпу, але, ну,
кращиків нічого не було. Все чітко. Ми... Це взагалі не важливо, я вважаю.
краще так, да, на двадцять чотири години спокійніше.
Легенда. Фух, що то ми тільки що дуже сильно посміялися. У всіх гарний настрій, тому що вже всі своє від'їздили практично. Назар закінчує свій останнє, своє останнє коло і заступає на зміну Гіо, їде останні дві години гонки. У нього там на стінт є деякий шанс дощу, мінімальний, але все ж. Назар перебив моє найкраще коло в нашій команді.
Але, але там не було трафіку.
Я засмучений. Але там не було трафіку. І взагалі трафіку не було три кола, і стан трека інший. Коротше, ну всі ці driver excuses.
А нічого, що стан треку з дощем, блін.
Так, ну, навпаки, почистилося.
А, да, як, як по лупам, як коло ще.
Да, да. От, так що потихеньку все наближа... наближується до свого логічного завершення.
Та я думав, ти хочеш сюди.
І наступне включення вже буде
Як ти хочу виробити?
Та ні.
на фініші, адже Гіо буде і фінішувати.
Я скоро вироблю щось.
Та ні.
У Гіо тридцять п'ять відсотків дощу, а тут full wet. І питається, чому така погода не могла бути протягом всього дня.
Car right. Last lap. Clear.
<laughs> Все, він фінішував. <laughs> Я вас всіх вітаю.
Ей!
All right, there's checkered flag.
І, і себе теж.
Зло.
Ей!
Ти зайобаний.
Ну, Гіо красавчик, дай п'ятьорік.
Я?
Випустіть нахуй.
Да, пустіть додому.
Ой.
Ладно, покажіть нам safety рейтинги хоча б, що це було не просто.
<laughs> Ні, та safety там буде повний. Коротше, да, боже. Ні, це прикольний досвід.
Ми знаємо, що треба знімати до.
Е, Треба, треба, вже знаємо, що можна покращити на наступний раз, е, як це можна все краще організувати, тож будемо над цим працювати.
О, ну це ні.
Е, поки все.
Та...
Включаю.
Bye-bye і в люлю. <laughs> Всім пока.